Всім доброго дня! Сьогодні у нас дванадцяте вересня і зараз до нас має приїхати людина для того, щоб замінити підшипники. Як завжди, до нас люди приїжджають для того, щоб е, дати нам завдаток на покупку автомобіля. А цього дня до нас е, подзвонив чоловік і хоче замінити підшипники в Hyundai Kona, в редукторі і в двигуні. Зараз ми будемо його зустрічати. Зустрічати, виганяємо евакуатор, виганяємо лавету, робимо місце для того, щоб можна було загнати нашу кону, і будемо замінювати. Про весь процес буду вам знімати коротке відео. Ну, в принципі, я вже знімав не одно по заміну підшипників і про результат також в кінці відео знімемо коротке відео, чи задоволений чоловік, чи не задоволений. В принципі, також в Нідерландах у нас зараз куплені є автомобілі чотири, дві Kia Niro і дві Кони. З них одна актуальна, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, червоний колір. І також вчора для людини також придбали електричний автомобіль Citroen C чотири дві тисячі двадцять другий рік. Всього-навсього десять тисяч пробігу. Отже, кого цікавлять автомобілі, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, телефонуйте, будемо вам підбирати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені. Так, минулої поїздки ми придбали ось такі акумулятори. Це є акумулятор, ось це акумулятор на п'ятнадцять кіловат. Ось так він виглядає. Тут в нього екранчик. Це є ємкість на п'ятнадцять кіловат. Ми також були придбали на двадцять п'ять, на десять. Кого цікавлять така, телефонуйте, інвертори також можна буде придбати і привезти. Всім гарного дня, до побачення. І в кінці робочого дня, тобто в кінці того, як ми замінимо, я знімлю коротке відео з чоловіком, чи все в нас вийшло. Дякую. Так, друзі, ось наша кона. Поміняли підшипники в редукторі і в моторі. Зараз проганяємо тосол і будемо тестувати. Були пошкоджені підшипники в моторі поржавлені, і також в редукторі відчувався легесенький рокіт. Зараз ми проженемо тосол і попробуємо, що в нас вийшло. Сподіваюся, що все окей. Нашу батарею.
А, то еко, то то. Е,
Так, виїжджаємо поки добре. Нічого не чути. Так, тут давайте наліво. І виїжджаємо на дорогу. Зараз попробуємо на дорогу. Позакривайте вікна, вам буде лучше тоді чути.
Напевно.
Давайте направо. Направо зараз протестуємо.
Направо. І тепер тут можете газку. Ну, шуму нема ніякого.
Ну.
Рокоту нема ніякого. То
Пропало.
Теперь поверните направо, а затем сразу налево.
чути тільки, тільки резину і навігатор. Давайте тепер прямо. Або під урбах, або можна наліво, але просто не знаю, наліво там.
Теперь поверните налево.
Давайте напрямо. Виключити його тут. Нажміть кнопку і тримайте.
Що?
Так. Все. Давайте газку і потім відпускайте, щоб на рекуперації попробувати, чи ніде нічого не чути. Так, дійсно не відчувається жодного шуму ні при розгоні, ні при рекуперації. Тобто була проблема в підшипниках. Отже, люди, можете купувати Кони, Kia Niro без проблем, підшипники міняються. Люди от приїхали до нас в восьмій годині, зараз вже начало п'ятої, в принципі, вже все готове. Тобто менше, ніж за цілий день поміняли підшипники і в редукторі, і в двигуні. Кого цікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую. От люди, які міняли підшипники, довольні, все, будуть рекомендувати.
Дуже добре, все.
Всім гарного дня. Все, дякую, щасливої дороги.